Привіт! В США ми знімаємо житло без пралки. Зразу скажу, що це рідкість, бо зазвичай пралка і сушка є, але немає меблів. Нам пощастило з меблями, але не пощастило з пралкою. Ну що ж, я як справжня українська жінка не розгубилася, знайшла в першому ліпшому магазині щось схоже на миску і почала прати руками. Довго і багато так не випереш, тому їжджу до пральні. В Америці їх називають laundry. Збираю речі в сумку, паралельно відчуваю, ніби потрапила в якийсь американський фільм. Сідаю в автівку, їду дві милі, це десь три і два кілометра, і ось я на місці. Щоб користуватись послугами цієї пральні, потрібно придбати в них пластикову картку і поповнювати її. Я зазвичай поповнюю на двадцять доларів, мені вистачає десь на три-чотири прання, залежить від обсягів. Найменший обсяг прання коштує чотири сімдесят п'ять, найбільший дев'ять п'ятдесят. Викладаю речі в пралку, оплачую п'ять доларів сімдесят п'ять центів і поїхали. Півгодини вільного часу. Найулюбленіший мій етап в цьому всьому – це сушка. Не розумію, чому я ніколи не мала і не думала про неї в Україні, тому що це якесь чудо. Ще півгодини і речі будуть сухі. Оплачую якісь копійки за це, взимку це просто неймовірно класна річ. Складаю чисті сухі речі і йду з чистою совістю і чистим одягом жити то життя.